Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Починати будемо із повідомлень нашого Генштабу. Там говорять про те, що українські військові продовжують рух на Мелітопольському напрямку, мають успіхи південніше та південно-східніше Роботино у Запорізької області. Загалом Роботине і те, що його звільнили, так, Збройні сили України, це вже визнали окупанти, яке має зараз значення для подальшого просування наших військ?
Ну, це, по-перше, це була перша лінія оборони росіян. Ми вийшли на другу лінію. Першу лінію було подолати вкрай важко саме тому, що там були дуже щільно заміновані території перед цією першою лінією. Дуже щільно, це означає, що там до 1500 мін на 1 квадратний кілометр, але щоб візуалізувати це, то можна уявити футбольне поле, наприклад, всі приблизно знають його розміри. Так от, на території равному футбольному полі знаходилось до 70 російських мін, з них десь 60 протипіхотних і 10 протитанкових. Тобто це не одно футбольне поле вони замінували, це крізь отак територія була замінована. Тому долати її було вкрай важко. Тим більше, що коли ми розміновували, наші Збройні сили накривала артилерія, і вони ще використовували підпал цих мінних полів, вони розливали паливо-мастильні якісь засоби, потім їх підпалювали, коли ми починали розміновувати. Не всі міни детонували, навіть могло відбутися взагалі без детонації, але вони залишились небезпечними, тобто вони боєздатними. І ми, звісно, коли там горить, ну, ясно, що особливо нічого не порозміновуєш. Чим важлива саме Роботине? Тим, що це шлях на Токмак, а Токмак – це дуже важливий залізничний вузол росіян, і коли ми його зможемо контролювати, то це суттєво, скажімо, м'яко погіршить логістику росіян взагалі в всьому південному напрямку і так само і в тимчасово окупованому Криму. Вони це чудово росіяни розуміють, туди перекинули дві дивізії десантних, 76-ю і 7-му <clears throat> гірсько-десантну, і вони навколо Токмака побудували фортифікацію навколо міста, взагалі вони будуть там триматись, як то кажуть, до останнього. Що означає погіршиться логістика росіян? Ну, вона не погіршиться, вона практично повністю зіпсується, тому що це єдина залізниця, яка там є, по якій перевозиться, ну, відносно велика, ну, не відносно, а велика кількість зброї, техніки, людей, ну, всього, що необхідно, в тому числі для підживлення Криму. Це гілка йде, ну, Волноваха, Токмак, далі на південь до Мелітополя, а далі на захід до ой, до Джанкоя. Інших можливостей постачати щось в великій кількості в них майже немає, тільки Кримський міст, який теж, я впевнений, буде незабаром знищений, і в них, ну, нічого не залишиться. Це означає, що не гірше стане, їм стане ніяково, бо підвозити велику кількість боєкомплекту, снарядів, ну, всього, що необхідно для фронту по автошляхами, там декілька, ну, давайте порівняємо, декілька автівок, навіть повністю завантажених, і потяг 30, 40, 50 вагонів. Ну, ми розуміємо, що це велика різниця. Якщо подивитися на їхні фортифікаційні споруди, які вони побудували, так, на мапі Deep State, такі чорні рісочки, вони побудували саме не охороняючи, ну, Токмак це місто, а там чомусь в полі вони побудували ці фортифікації. Вони побудували їх паралельно цій залізниці. Там іде боротьба за цю залізницю. Це військовою мовою називається ракетна дорога, тобто дорога, яка підживлює все там угрупування, яке там знаходиться. І коли ми будемо контролювати, то в них залишиться власного ресурсу, який є в кожному підрозділі, ну, невеличкий запас боєкомплекту, снарядів, все, що необхідно, паливо-мастильних, ну, максимум на 3 місяці, а швидше на 2 місяці. І це означає, що ну, це буде перелом по великому рахунку не тільки у літньо-осінній наступальній операції, я думаю, що це буде перелом взагалі у війні, тому що, ну, уявіть собі Крим, який залишився без постачання туди, ну, боєкомплекту, ну, всього, що необхідно для фронту. Як він буде чинити опір? Ну, ніяк. Тільки Кримський міст, його зруйнують взагалі ніяк. Вони планували побудувати, не побудувати, переобладнати десантні кораблі свої для <clears throat> того, щоб вони перетворилися у вантажні і таким чином щось підвозити в Крим, коли вони припускали, що ми зруйнуємо і міст і переріжемо цю залізницю. Ну і навіть від цього вони відмовились, тому що наші надводні дрони, ми з них створили вже бригаду окрему, тобто їх велика кількість, і все, що там плаває, воно вразливо нашими засобами, ну, нашими надводними дронами. Вони це, росіяни це теж чудово розуміють, тому вони відмовились від цієї думки, щоб щось по воді туди переміщати в Крим, ну, з материкової, мовно, частини Росії. Тому от напрямок саме на Токмак, це принциповий напрямок, там 20 кілометрів залишилось. Так само принциповий напрямок на Волноваху, там теж 20 кілометрів до неї залишилось. І коли, ще раз повторюсь, коли ми цю гілку будемо контролювати, ми залишимо їх не з гіршою логістикою, а просто без можливості чогось постачати на все південне угрупування, Херсонське угрупування і на Крим.
От якщо південь таке велике зараз значення має для ворога? До речі, в оперативному командуванні «Південь» речниця його Наталія Гуменюк говорить про те, що не справляються окупанти тими зараз підрозділами і силами, які є в них на півдні, і починають підтягувати з Кримського півострова додаткові резерви. А чи можна припустити, що резерви можуть так само підтягувати зі Сходу?
Так вони і підтягують. От 76-та повітряно-десантна дивізія, вона, ну, не зовсім зі Сходу, вона навіть з Куп'янського, Лиманського напрямку, з Луганщини, вона переміщена саме от біля Роботіна. От вони поділились там декілька полків, вони там біля Роботіна займають оборону. От правильно каже Наталя Гуменюк, росіяни чудово розуміють, що це, коли не буде можливості постачати чогось в тимчасово окупований Крим, ну, давайте, ну, от, ну, давайте, ну, я не хочу повторюватися, але, ну, будь-яка людина, навіть яка, ну, не зовсім військова, скажімо так, цивільна, займається іншими справами, ну, не важко зрозуміти, що коли немає як що підвозити, то скільки там може групування це протриматися. По великому рахунку це можна вважати оточенням цього групування, принаймні тактичним чи оперативним оточенням, тому що, ну, ще раз, не буде чого підвозити. Чим вони воювати будуть? Камнями кидатися, ракушками, там, галькою. Ну, це дуже важливий напрямок, і я впевнений, що ці 20 кілометрів ми подолаємо, і тоді буде, з Кримом буде все понятно, 2-3 місяці він більше не витримається, використовуючи власний ресурс сил та засобів. Ну і далі, якщо він посипеться, то ми ж розуміємо, які процеси розпочнуться безпосередньо в Російській Федерації, тому що втрата сакрального для них Криму — це буде, ну, серйозний удар по їхньому президенту, взагалі по їхній верхівці, владній, по Міністерству оборони, по політичній еліті. Я думаю, там інша політична еліта буде робити певні висновки. Ну, це прогнозувалося, що почнуться якісь такі дестабілізаційні рухи безпосередньо в керівництві Російської Федерації, не в самої. Я не думаю, що там будуть якісь протестні акції чи ще щось, а от еліта, ну, почне, бо там, я думаю, почнуться серйозні рухи. Я думаю, що цей поход Вагнера Пригожина на Москву, це була така репетиція, і це був перший крок. Далі, далі, далі буде. Тому, ще раз повертаючись до подій на півдні, нам дуже важливо зараз, прямо зараз отримати додаткові снаряди, бажано отримати атакамси, ну, все, що ми, про що ми вже, ну, домовилися, домовляємося з нашими західними партнерами. Ну і тоді, ви знаєте, навіть можна припустити, що це буде перелом не тільки в цій наступальній операції, це буде перелом у війні по великому рахунку, бо ми відіб'ємо у росіян Крим, залишиться тільки західний, східний, точніше, <clears throat> наш напрямок.
Це, ну, Харківщина, Куп'янсько-Лиманський напрямок і Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Ну, там складніше буде вибити ворога, тому що там коротке логістичне так зване плече, ну, такі красиві слова, коротке логістичне плече. Просто там можна підвозити майже безконтрольно, ну, тільки під нашим вогневим контролем, але це все ж таки не 100% дає нам можливості <clears throat> перешкодити цим рухам. Вони можуть з Росії все, що необхідно для підживлення тих військ, підвозити, а на півдні і Херсонщина, Крим, все, нема чим підвозити, нема чим воювати цим групуванням. Тому вони будуть перекидати з Криму, вони будуть тягнути з усіх міст для того, щоб не дати нам можливість все ж таки поновити контроль над цією залізною дорогою. Ну, коли ми це зробимо, далі ми вже <clears throat> далі ясно.